Доброго дня, діти! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Паска – це головний обрядовий хліб свята Великодня. Форма завжди однакова – це круглий хліб, спечений із пшеничного борошна, на молоці, яйцях, з маслом, цукром та родзинками. Зазвичай на верхівку пасхи намащують глазур та посипають різнокольоровою посипкою. Давайте і ми, діти, сьогодні спечемо пасочки до Великодня. Звичайно, не справжні, а зробимо паски із пластиліну та кіндер-яйця. Замість посипки будемо використовувати дрібні намистинки або кульки з пластиліну, а композицію прикрасимо штучними квітами та зеленню. Починаємо ліпити пасочки. Перший спосіб буде із пластиліну. Ми беремо жовтий пластилін, розкочуємо його на дошці прямими рухами вперед-назад, вперед-назад, притискаючи і утворюючи форму циліндру. Тобто ось таку форму круглу із круглими боками. Тепер нам треба вирівняти низ нашої пасочки, щоб вона гарно трималася. Пасочка готова. Потрібно зробити глазур. Для цього білий пластилін треба розплющити ось так, зробити пласку форму, не обов'язково рівну, просто пласку, ось так тоненьку. Тепер одягаємо, як на грибочок, нашу глазур і притискаємо з усіх боків. Подивіться, діти, як я роблю це. І ось наша паска вже готова. Залишилось її тільки прикрасити. Прикрашати ми будемо кульками із пластиліну. Я вже зробила їх заздалегідь, покажу вам, як зробити вам. Треба взяти маленький шматочок пластиліну і ось так круговими рухами між двома пальчиками розкачати, зробити маленьку кульку.
І ще беремо маленький шматочок пластиліну, знов між двома пальчиками, великим і вказівним, розкочуємо і робимо невеличку кульку. Давайте ще одну зробимо. Ось подивіться, розкочуємо. І ось наша кулька. Тепер кульки потрібно викласти на глазур і злегка притиснути. Треба робити так, щоб кольори були різні. Ось подивіться. У мене різнокольорові кульки. Зробіть і ви такі. І ось одна наша пасочка вже готова. Подивіться, яка вона гарна. Відкладаємо її поки що. А тепер будемо ліпити дуже простим способом. Нам потрібно буде кіндер-яйце з-під кіндер-сюрпризу. Воно вже має форму паски. Тому потрібно зробити лише глазур із пластиліну. Беремо шматок білого пластиліну і так само, як в першому випадку, робимо пласку форму. І так само, як першу пасочку, ось так одягаємо глазур і притискаємо з усіх боків. І ось наша паска вже готова. А прикрашати ми її будемо теж просто. Нам не потрібно буде ліпити кульки. Ми візьмемо різнокольорові намистинки або гудзики дрібненькі, все, що у вас є. Так само, як і першу пасочку прикрашаємо різнокольоровими кульками ми прикрашали, а тут у нас будуть також різнокольорові кульки, тільки намистинки. І це буде теж дуже красиво. Подивіться. Ось у нас вийшла і ще одна пасочка. Подивіться, діти, уважно. А тепер ми зробимо з вами композицію. Виставимо дві пасочки. Якщо пасочка із кіндер-сюрпризу у вас буде погано триматися, треба взяти маленький шматочок пластиліну і притиснути вашу пасочку, поставити її на пластилін. І тоді, подивіться, вона буде дуже добре триматися. Погляньте. Ось так. Виставляємо пасочки наші і прикрашаємо їх штучними квітами та листочками. Адже свято Великодня – це свято весни, це свято Відновлення природи і зелені. Подивіться, як гарно. У нас вийшло справжня композиція до Великодня. Зробіть таку, діти. Я показала вам, як ліпити двома способами, а ви виберіть той, який вам найбільше сподобався.